Синтія, яку ти сукню одягнеш на бал? Мою любиму рожевого кольору. Тоді мені дістанеться ця фіолетова. Віддай, навіщо ти забрав?
Ти що робиш? А ну і дай дівчатам іграшки.
Чому це?
Справжні мужчини так не поступають.
Я просто хотів пожартувати.
Ну і жарти в тебе. Кидай і більше не бери. Привіт, можна для тебе?
Привіт, так.
Це тобі.
Мені. Дякую, вона така красива.
Обіцяєш так завжди посміхатися?
Так, буду посміхатись.
Пішли до інших.
Пішли. Ось такий красивий замок у нас вийшов. Для замку тут замало конструктора. Тоді будуємо хатку. А ось остання деталька. Ура, нарешті! Що ти наробив? Ми так довго будували. Вибачте, я все виправлю. Гоки!
Як тільки ми відновимо будиночок, ми зразу йдемо на горку з'їжджати. Ви з нами?
Ні-ні-ні, дякую. Ні-ні-ні, дякуємо. Добре, ми теж підемо з'їжджати з гілки.
От і чудово.